Ну що, ми приїхали у місто Костопіль. Я приїхала до такого закладу. Я е, перше, що побачила, туди і пішла. І я була дуже здивована тим, що тут така гарна подача, така файна, мене дуже сподобалась офіціантка, дуже така стримана. Знаєте, все на своєму місці. Мені дуже сподобалося, тут ще щось я ржу, щось мені смішно. Я заказала собі класичний рол Філадельфія. От, і трохи треба перекусити і вже дути на концерт місто Костопіль. Потім я захотіла ще легесенький такий салатик з китайською лапшою, там авокадо, потім вугар. Ну, коротше, дуже смачно, кафе затишне. О, та тут мені писали, що це не гримерка, це коридор, бо гримерка була, ну як це, ну вона не працювала, там вона, ну там дуже таке складське приміщення, і я сіла там, де було тепліше. То я вам записую відео про камери, що є порушенням закону України. Це я приїхала вже в готель Діана, який мені порадили, сказали, що він тут, ну, типу, найкращий в Костопілі. <laughs> Мене здивувало такі от цікаві наліпки, типу душ, туалет, душ, <laughs> туалет. От. Отакий в мене номер, дуже світлий, тепленький, був обігрівач, бо там в минулому місці не було. Потім мені сказали, що тут е, смачно можна поїсти в ресторані, і я спустилася, заказала собі томатний сік. Оце офіціантка, вона дуже мені подобається тим, що вона така привітлива, така ніжна-ніжна жінка. Я замовила борщик, гріночки, і я хочу сказати, що було дуже смачно. Це також я вам записую відео з тим, що ви не готові слухати гастрольне життя, як то кажуть, за кулісі. Це ми вже виїжджаємо з Костопіля. Мені дуже сподобалось місто, тим, що воно таке тихеньке і охайне, і дуже чисте. Це я побачила такий великий каньйон, і я не могла в ньому не зняти відео. Потім ми поклали квіти в таку капличку для Діви Марії і для нашого Бога ми поклали також квіти. От. І тепер я приїхала в Цумань і вже йду готуватися до концерту. Я вас всіх люблю. Bye!